Дантес лох, Олійник бог. Вибрити на одній з брів полоску.
Мені нельзя це робити, я знімаюсь в кіно.
Ладно, Кирюх, я замість тебе зроблю.
Спасибо, брат.
Давай, погнали.
Обычный вторник.
Так, треба їбать як акуратно.
Ну все досить, може, не?
Ну.
Як Backstreet Boys будемо просто цей у нього.
Ну, ні, ну у нього просто світлі брови, ну я ж не буду йому всю бров збривати.
Та не шатай, блядь!
Ну ладно.
Все нормально.
А ну подивися.
Купляйте квитки на палац спорту, і я вам зроблю теж таку.
Давай оцей. А ну закрий око.
Хватит?
Закрий, закрий око.
А ну покажи, покажи.
Ну є, ну щось є там.
А?
Давай, а ти тоді мені є.
Ну давай. Ой, соскользнула.